Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На дату 8 серпня місяць перебуває у фазі третя четверть. Це 22-й місячний день у місячному календарі, і місяць розташується у знаку зодіака Телець. А Телець – це знак матеріальної стабільності, наполегливості та старанності. Тому це найсприятливіший час для проведення різнопланових фінансових операцій та угод. Вкладання цінних паперів обов'язково призведе до отримання доходу. Так само добре йдуть справи, пов'язані з нерухомістю та будь-якими іншими майновими питаннями, включаючи операції з художніми цінностями. Хоча в цей час і відзначається деяке посилення розумових здібностей, але з іншого боку зростає інерційність і схильність до лінощів. З'являється бажання комфорту та затишку. Хочеться відвідати театр чи кіно, розслабитися та смачно повечеряти у ресторані або в компанії друзів. 22-й місячний день – день дуже вдалий для осмислення життєвого досвіду та будівництва на цій основі раціональних планів на майбутнє. Спілкування з партнерами та товаришами по службі пройде у позитивному руслі. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. Занадто рішучі, надто поспішні дії цього дня можуть стати причиною розчарувань та переживань. Зараз краще не робити складних кроків. Зірки радять провести цей день поволі, займаючись улюбленою справою. День ідеально підходить для спілкування, зустрічей, налагодження нових контактів.
Телець. У цей період не все виходитиме легко і швидко. Доведеться зіткнутися з непорозуміннями з боку колег та близьких людей. Не сидіть, склавши руки, і постарайтеся виявити ініціативу на роботі. При цьому доведеться розраховувати лише на власні сили. Проте поспіх у справах також не сприятиме якнайшвидшому вирішенню поточних справ. Близнюки. Дуже вдалий день, під час якого вам вдасться без особливих проблем впоратися з поставленими перед вами завданнями. Робота вимагатиме від вас рішучості та зібраності. Від прийнятих у цей час рішень залежатиме розвиток справ у перспективі. Зірки радять діяти активно, щоб не упустити нові можливості та вдалі збіги обставин. Рак. На представників цього знака очікує день, коли доведеться проявити мужність і завзятість, щоб не прогаяти вдалих можливостей. Обставини будуть підштовхувати вас до рішучих вчинків, і в цей час можна приймати важливе рішення. Сьогодні можна не лише вдало розпочати нову справу, а й успішно завершити раніше задумані справи. Лев. Непростий день у всіх відносинах, а спілкування з оточуючими відбуватиметься особливо складно. Не виключено, що сьогодні вам доведеться діяти зовсім незвично. Деякі люди можуть здивувати своїми вчинками і змусити задуматися про їхню надійність. Діва. У цей день будь-які рішення будуть даватися вам особливо складно. Протягом дня події можуть розвиватись непередбачено, це буде часом вас насторожувати. Не виключено, що ви самі через свою поведінку та неправильну оцінку поточних подій можете прогаяти сприятливу можливість, щоб досягти успіху. Терези. Цей день буде сприятливим для багатьох діл. Сьогодні виправдано певний ризик, рішучі дії. Все це вам дасть позитивні плоди. У вас вистачить часу та сил, щоб подолати всі труднощі та досягати позитивних результатів. Вас можуть здивувати приємні новини, але й не виключені втрати. Тому важливо виявляти обачність.
Скорпіон. Сьогодні вам буде складно проявляти стриманість. Ви будете сповнені рішучості не прогаяти свій шанс. Однак не втрачайте пильності та дійте, спираючись на свої принципи та знання. Сьогодні не слід витрачати свої заощадження без особливої потреби. Великі витрати не будуть виправдані. Стрілець. Дуже сприятливий день для багатьох справ. У цей час вам відкриваються нові перспективні можливості. Спілкування з оточуючими відбуватиметься легко та невимушено. З'явиться якийсь стимул, нові плани чи ідеї, які змусять діяти активно та почати займатися чимось новим. Козеріг. Вдалий час, коли можна успішно реалізувати свій творчий потенціал. День дозволить звільнитися від усього зайвого, що раніше лежало важким тягарем на ваших плечах. Сьогодні не поспішайте повністю довіряти інформації, що надходить до вас. Часом краще не прислухатися до пустих пліток і домислів. Водолій. У справах сьогодні виявляєте старанність та уважність. Від цього залежатиме результат вашої діяльності та успіх будь-яких починань. Будьте обережні, не виключено складнощі у взаєминах з колегами та діловими партнерами. Приймаючи рішення, прислухайтеся не тільки до емоцій, а й до розумних аргументів. Риби. Сьогодні у вас з'явиться шанс проявити себе. День буде сприятливим для спілкування, встановлення нових зв'язків та контактів. Важливо відкинути будь-які сумніви в сторону і нарешті зважитися на щось важливе у житті. Не виключене нове романтичне захоплення, зміни у усталених зв'язках та відносинах. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!